Добрий день, шановні друзі, шановні гітарісти. Сьогодні ми будемо з вами продовжувати обігрувати, прикрашати акорди за допомогою красивих, дуже красивих інтервалів. Це терція і секста. І сьогодні ми знову граємо у тональності мі мінор. Але сьогодні ми поєднаємо сексти і терції в одному уроці. І ще раз хочу повторити свій головний принцип, що якщо ми щось знаємо, це означає, що ми це можемо застосувати у практиці. Якщо ми це не можемо застосувати у практиці, це означає, що ми цього не знаємо. А зараз слухаємо приклад і потім будемо розбиратися. Добре, зараз будемо грати всі основні акорди в тональності мі мінор. І, як завжди, це мій основний принцип, що ми пов'язуємо інтервали до акордів. Ну, тобто певний набір інтервалів ми пов'язуємо до акордів. Перший акорд мі мінор і терції. Хочу також зауважити, що таблатуру ви можете знайти в описі до відео. І це були терції, і зараз сексти для акорду мі мінор. І на октаву вище.
Наступний акорд напівзменшений фа дієз, фа дієз, але ми його розглядати не будемо, тому що це, ну, те саме, що ля мінор. Так, ми можемо розглянути цей акорд як ля мінор в басу фа дієз. Тому пропускаємо цей акорд і відразу граємо соль мажор. Добре. А, терції. Хочу наголосити, що це терції для тональності е, мі мінор або соль мажор. І сексти. Все. Добре, можна ще на октаву вище. Ось так. Добре, наступний акорд ля мінор і терції. Далі сексти. Наступний акорд сі септ. Це сексти. Можна ось так і також можна ось так. Далі терції. Зіграємо ось так. Добре, наступний акорд до мажор, терції. І далі сексти. Також ось тут сексти. Далі ре мажор, сексти. Ось так можна. Добре. І терції. Ось все, що я хотів сьогодні сказати. Тільки хочу нагадати, що цей урок записується під час війни. Тому сьогодні дуже важливо допомагати Збройним силам України, робити все, щоб Україна збереглася як нація і як держава. Дуже дякую за увагу. Побачимось з вами на наступному занятті.